Цю дошку розгортають навпроти управління Нацполіції. На ній виводять напис. Сюди прийшли із десяток людей, працівники та волонтери PrideHub. Це ком'юніті-центр ЛГБТ-спільноти. Вимагають розслідувати напади на свій офіс. Від вересня минулого року нарахували близько 20, говорить організаторка акції Анна Шаригіна.
І жодний з цих нападів не були розслідувані. І вони вважалися навіть інколи не хуліганством, на жаль. Отже, сьогоднішній перформанс – це про те, що на наших стінах пишуть, в наші стіни жбурляють яйця, зеленку і кров навіть. І це все не має жодних наслідків для цих людей, що стіни описують.
Один із таких випадків стався місяць тому. Тоді був пошкоджений мурал, який намалювали на фасаді будинку біля входу. А торік у вересні невідомі розбили скло та розмалювали стіну, кидали у двері центру яйця. А це кадри трирічної давнини. Тоді група людей у протигазах вибила вікна, закидала приміщення димовими шашками та розпилила газові балончики. На той момент там проходили курси з вивчення іноземної мови. У кімнаті було близько десятка людей. Всі вони вийшли на вулицю. У PrideHub працює Станіслава Петлиця. Вам не страшно працювати в офісі PrideHub?
Мені зараз взагалі я не можу сказати, що мені прям страшно. Знаєте, мені здається, що чим більше я боюся, тим більше мені хочеться щось робити для того, щоб більше не боятися.
Сьогодні біля управління правоохоронців акціянти імітують ці напади. Шаригіна каже, ці напади розцінюють як злочини, скоєні на ґрунті ненависті. І за майже 4 роки існування PrideHub жодне з їхніх звернень до правоохоронців не мало рішення у суді.
Близько 10 справ було порушено, і деякі були закриті з них, деякі досі там десь тіліпаються в хвості. Не було жодної гідної реакції.
Розмальовану дошку ставлять під стіни поліції.
Тому що це управління поліції, якому підпорядковуються слідчі, прокуратура та інші органи, які дотичні до розслідування.
Із будівлі виходять двоє правоохоронців, оглядають дошку і заходять назад. Учасники перформансу розходяться. Олександра Новосел та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.